Пончик, ти біжиш?
Не понял, да?
Попробую.
О, де зомбі всі? Я щось... Щось трохи не понял. О, хедшот я
О, по...
Все, да, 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 да.
поймав. Годится. Пончик, карма. Тягни ще, пончик, мене ще лізе.
На.
Походу, за час, час наші ці чижики зголодніли так по-справжньому, тупо м'ясо залазить мульйоном. Ебать!
Це що?
Владос, блядь.
М.
Хуйней занимается.
М.
Наркотиків піздець.
На воєнку біжить тип. Спускається вниз. Зелений воєнний рюкзак.
Звідки?
Від столовки.
Повязки є, не?
Не, не побачив.
Ну, просто затихарись здесь, боди, прямые в упор.
Можу стрельнути.
Я можу почати, я можу почати працювати як він на мості.
Еще, типу, хороший прям постріл робить.
Ні, не, стоп. Хуйня.
Де, з- де зараз саме?
Е, ця хуйня.
Нас, люди, тихо, нас хтось зайшов?
Це я вийшов.
Двоє, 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 двоє.
Де саме вони зараз?
Мінус один.
Темпо, не йди сам, ти червоний.
Де саме?
Ми не бу...
Дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, інфу, де саме?
А, лівий, ліві дерева перед центральним входом, ближче до каміння. Вліво токо.
Ну я з своєї сторони я не бачу.
Столо.
Бачу.
Столовки каміння, да?
Один дохлий.
Бачу, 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 бігає в деревах. Чекай.
Ну я не бачу.
Вже, він же в- дав біля столовки вже майже.
Що типа?
На горбику.
Ловка біля горбику.
Сука, манса.
Да.
Ага. Ну, хочет, походу.
Та йоб, сука, не пробивається ця хуйня.
Я кераміку взяв вже.
Привіт,
Санчо, ти пропустив.
Так, я тебе бачу, я тебе бачу, а трупак його не бачу. Він, мабуть, уже пропав.
Ні, дивися, трупи. Да, трупи пропали вже.
А ви де?
Епірс.
Елеватор.
Пір, пірс, да, за елеватором.
А я по...
Так, давай я зайду, в- зайду в елеватор, візьму патрони.
Е...
За, а ззаді, ззаді хто в тебе бігає в спині?
Хуй я знаю.
В тебе на кічені тип.
Подожди, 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 вдвох будемо стріляти, стій.
Він забіг, о, там будиночок якраз е, kitchen, і отам, де труп лежав між ними.
Е, на, віроч, на, на вірочку треба стріляти. Біжи, проривайся сюди, Боня, чуєш?
А, це той, що мене йобнув, походу, підер.
Проривайся сюди.
Не бачу руха поки.
По мені стріляє вже.
Це не оттуда, це не оттуда. Він десь він був за...
Звідти, звідти, між...
Ем...
За будинками, за будинками.
В'їбав!
Мінус. Він,
Іду його
Петух.
дву- він двушку отримав.
лутати.
О, зелені набої, сім штук знайшов. Да. А, я тобі на мойсю на набоїв не дав темпу. Чи ти маєш?
У мене, мене є патрони.
Я розгружаю зомбі.
Що, тебе нема?
Є, є, в мене патрони. Не треба. О, м- машина!
Де що?
Де? О, блядь!
Блять, ловіть його, він на дорозі! <laughs> Тихо, я його нокнув.
Зловили?
Стій, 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 стій. Я водила якийсь. Та не трать патрони. Все, сідайте. Подожди, стій, у нього пов'язка. Як його викинув звідси?
Ззаді, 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 ззаді.
А, він живий, стій.
<laughs> Треба було щось поговорити з ним би.
Ви, викидаєте його з машини, зараз підемо це.
Та забери це говно. Кераміку бере темпо, кераміку бере.
Чуєш? Мені ще балон. Треба на балон.
М.
Єбать, оце ти, блядь, конечно, суслик.
Де, що, що?
Та ось суслик сидів.
Що, що, що?
Ось.
Ого, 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 а він багатий, ого.
Не розслабляйтесь, може, не сам.
Пілатос.
Де?
Забирай, забирай, він хороший, він дуже хороший.
Окей, відійшов.
Я...
Ще один мінус.
Ого.
Ось.
Так. У, так він.
Агресію пообав свої е, гормони.
Він це, чуєш? Він прямо хороший. Він прямо по патрончиках хороший.
Ого! Ого!
Да.
У мене був.
Хтось нас там.
У мене була пневматика і був.
Машина їде! Грузовик їде!
Де? Де? Де?
Ти дав, ти дав, ти дав, ти дав. Да, він мінус. Він зупинився.
Та ладно, невже ма... Блядь, по...
Погнали, погнали, він буде висаджуватися сейчас. Я раздал тычку.
Де я мав попасти?
Да, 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 ти дав, хорошо.
Компанія Interlac оголосила про глобальну доступність свого флагманського продукту Zrislayer, розширення для веб-переглядача безпеки веб три, яке використовує потужність блокчейну, штучного інтелекту та глобальної спільноти користувачів для революції в безпеці в інтернеті. Zrislayer доступний для багатьох браузерів, безкоштовного завантаження та миттєво встановлюється. Захистіть свої криптоактиви з Zrislayer.
В тебе ззаді в спині тіп.
Плюс. Не бачу.
Зі стволами. Акуратно.
Не бачу.
На контейнері.
Давай виходь ліпше.
На контейнері на.
Сейчас, подожди.
Все, здох. Контейнер, який.
Не буду лутати його, пішло.
Ну, не знаю, дивися, він наче був чимось.
Стволи? Окей, хорошо, я буду чекати.
Да, а контейнер, який стоїть, типа, вгору.
Я понял, який контейнер я бачу.
Вгору, да, от. <clears throat> Так. Нема нікого на цьому гаражі.
Давайте на контроль двері. По-моєму, хтось вибіг. Да, вибіг.
Інфа, спина.
Вибіг і забіг назад. Двоє. Куртку взяли. Вони, коротше, на контроль двері беріть, чуєте? На контроль двері.
Окей, все. Ззаду с- чисто. Повторюю, ззаду чисто.
Вони забігли всередину. Взяли шмотки, забігли всередину. Все, плюс. Двері на контроль.
Не спіши, дай я, будь ласка, ось займу позицію на
Мінус один.
тишину.
Це ти перед дверима, да, Пончик?
Е, блядь, на криші фулік. В, в, на, на цьому. На другому етажі, понял?
Де, де?
Балкон? Балкон оцей, да?
Да, балкон, балкон, балкон.
Окей.
Хто стріляв?
Є.
Темпо, темпо.
Біля жовтого будинку це ти, Пончик?
Двері на контроль. Їх щас треба закидати. Двері на контроль. Може хтось взяти?
Відкриті двері, відкриті двері. Я не розумію, вони походу вибили чи що? Я не розумію. Відкриті двері.
Ні, вони не вибили.
Відкриті двері, відкриті двері.
Вони їх, походу, не закрили. Це, це супер фулік там один з них.
Я ззаді буду дивитися, щоб він не ви...
Двері на контроль.
За...
Чердак.
Забрав. Один.
Звідки стріляв?
Ззаду, позаду, позаду будинку ось забрав.
Ще раз, чердак. Чердак. Ні?
Ні, я за будинком його забрав. За будинком забрав.
Хорошо, все, тише. Є відчуття, що це може бути. Так, я ще ще раз подивлюсь парадний, понял? Дай мені час.
У мене е, скоро червона вода.
Я, я не беру.
Чекайте, будь ласка.
Чорна куртка треба комусь? Де ото зрозумів, де ти?
Повністю чорна куртка.
Єбать.
Єбать. Тебе йобнули или що?
Бачу, ви. Ні.
А, це в мене, наче в мене стилили.
Права сторона. Купчення дерев, права сторона.
Угу.
Погнали, опушу.
Забрав.
Можливо, не все обережно. Дивись, на нього болтовка є?
Ті чекайте, я.
Це, блядь, води попили.
Плюс їх, походу, три або більше.
Ті, що з центрального входу, вони не встигли б сюди добігти.
А ти можеш демку дати, щоб я розумів, де вони?
Якщо я зараз буду включати демку, то мені, походу, блядь, прилетить, бо я в ланті, блядь, сижу в деревах.
Вони за забором в мене розмовляють. Мінус один. По мені.
Забрав другого.
Плюс.
Бачу, бігає всередині.
Всередині.
М.
Е, парадний ви бачите, що я буду збоку заходити?
Парадний.
Мінус нахуй.
Та, ні, ти йому, ти йому ногу зламав.
<laughs> Центра... Центральний вхід. В смислі, він впав.
А, да, ти його мінуснув, да, ти його мінуснув, хорош, хорош, да.
Де вони саме? На, сам, на, на самому
А ну, тихо.
Кир- Кирпич, тупо кирпичі, тупо кирпичі
всередині тирс?
Я щас, я щас спробую ад зробити.
всередині сидять. В кінці контейнер жовтий, бачиш, в самому кінці біля поворота, от він там був.
Угу. Угу, понял, сейчас.
Давай, ти перший, першою цей.
Стой, стой.
А, я заді тебе, давай, я підходжу. Да, бачиш, ось останній контейнер з правої, з лівої сторони, от він там був.
На, на червоному валяється труп ось.
Ні, мінус, мінус, ні, ні, мінус, мінус, це, це ти його вбив.
Да. Стой, не виходь, я перший.
Да, я його не вбив, значить він кальоний.
Стой.
Мене вбили, піздець.
Блять, він тупо в кутку сидів, я його забрав, пончик, але він су... він тупо сидів в кутку піді мною, блять.
Я говорю, та, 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 я не в ту сторону подивився.
Я каз... Надо було поч- почекати, щоб я зайшов, пончик.
Ну я звідки знав, що він в кутку як криса сидить. Мене клин, мене клин! Я в ноті, я в ноті. Мене вбили.
Пиздец, блядь.
Все, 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 все. Да, забрав, забрав.
Пере, переодягайся, пере, пере.
О.
Проверь, що ти його забрав, і переодягайся сразу. В смысле, блядь? Ви ж сказали, що він де.
Побачив, побачив, да, молодчик.
Сразу, Санька, перефлангані просто на контроль кудись сюди.
Ну.
А ти переодягайся і сразу в ланку одного Ла...
Я забрав його.
Хорош.
Краще, краще.
Да, да, да.
Ра.